У рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти», яка проводиться щоквартально в Галицькому районі із залученням молоді, днями відбулися навчання, мета яких розповісти школярам про роботу рятувальників та ознайомити їх із правилами протипожежної безпеки.
Щоквартально в рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти» із залученням молоді проводиться навчання на базі пожежної частини, так і на базі різних організацій навчання щодо роз'яснення масової роботи по запобіганню виникнення надзвичайних ситуацій та пожеж. Сьогодні була проведена акція на базі Державної пожежно-рятувальної частини міста Галич номер 3 з залученням техніки та аварійного обладнання, на якому навчанні було показано роботу аварійного обладнання, роботу пожежної техніки та проведено роз'яснювальну роботу щодо недопущення пожеж у побуті серед населення.
Особовий склад Галицької рятувальної частини продемонстрував учням, що собою становить пожежна машина, як відбувається гасіння вогню, при тому дехто з дітей спробував тримати пожежний рукав. Було показано, яку функцію виконують бензоріз, розтискачі, гідроножиці. Цікаво було спостерігати, як відбувається спуск рятувальника з висотного будинку. Після побаченого семикласники зробили для себе серйозні висновки.
Це дуже інтересна професія і вона дуже потрібна.
Ти хотів би бути пожежником?
Хотів би.
Молодець, а тобі що сподобалося?
Мені сподобалось там тримати шланг і пускати ту воду. І я б хотів в майбутньому бути пожежником.
Ти відважний?
Так.
Ну, готовий допомогти іншим людям, ті, які потребують допомоги?
Якби я вмів так, як ті люди, пожежники, я б теж спасав людей.
Молодець.
На мою думку, це пожарник сама ліпша професія, і я би, як виросту, я хочу стати теж рятувальником і рятувати всіх людей, щоб вони ніколи не загинули.
Це чесно?
Чесно.